Унікальний сьогодні захід. Чому? Тому що цей форум для малих громад регіональний, де приїхали представники шістьох областей, і Волинь радо прийняла, Луцьк водоканал прийняв, були представники всіх гілок влади на місцевому рівні. І другий момент унікальності, що ми не було стандартних панельних дискусій. Ми спочатку подивилися зроблене, в натурі це помацали, як то кажуть, і обговорили виключно питання, як залучити додатковий фінансовий ресурс в громади при умові дефіциту в державному бюджеті. Показали найкращі кейси. Важливий момент цього є те, що тільки страх зараз зупиняє громади до отримання грошей. Була показана схема, як неправильно всі працюють, да? І була показана практична схема на прикладі успішного підприємства, як краще залучати фінансовий ресурс і з чого треба починати. У нас в кожній області працюють регіональні консультанти, які готові за ручку супроводити будь-яку громаду, щоб вона навчилась спочатку алгоритму, потім, отримавши фінансовий ресурс, вже для нас важливо, щоб вона вже потім сама ділилася цим успішним досвідом. Ну і наостанок мені особливо приємно, що найбільшою делегацією є делегація Рівненського регіонального відділення, за що величезна вдячність. І я те, що сказав в вітальному слові, хочу звернутися до всіх, сказати: прибирайте слово «може», «не може». У вас буде якісне водопостачання в громаді, якщо ви подолаєте страх над роботою по залученню цих ресурсів.